Вітаю вас! Це програма захисту. Специфіка роботи міліції полягає в тому, що працювати потрібно завжди. Навіть тоді, коли всі інші відпочивають, навіть новорічні і різдвяні свята. Тому дивіться.
Пов'язати новорічні свята із злочинністю – не найкраща ідея, скаже хтось. І помилиться. Насправді дуже цікаво дізнатись, які ж саме злочини скоюються у Львові та області в Новий рік. Мета в нас, як завжди, профілактична. Іншими словами, будете знати, чого боятись, менше шансів стати жертвою злочину. Спосіб дослідження теж не новий. Беремо тридцять перше грудня та перше січня за п'ять останніх років і досліджуємо статистику злочинів на предмет хто, кого, коли і за що. Коли в даному варіанті, о котрій годині. Потім порівнюємо з якимось іншим звичайним днем в році і отримуємо результат. Можливо, розвінчаємо деякі міфи. За звичайний день візьмемо двадцять шосте квітня для порівняння. А тепер почнемо. тридцять перше грудня, переддень Нового року. Злочин, що в цей день скоюють найчастіше, крадіжка, таємне викрадення чужого майна. В дві тисячі третьому році таких випадків було тринадцять, це найменше. В дві тисячі десятому – сімнадцять, це найбільше. В дві тисячі одинадцятому – п'ятнадцять. В половині випадків це квартирні крадіжки, два випадки крадіжка в магазині, ще два з підвалу і таке інше. Один випадок викрадення автотранспорту. Це тридцять перше грудня, а вже першого січня нового року крадіжок скоюється ще менше, в середньому десять-дванадцять. Для порівняння, у звичайний день у Львові та області стається тридцять-тридцять п'ять крадіжок, вдвічі більше, ніж в останній день року, і майже втричі більше, ніж в перший. Крадуть те, що і в звичайні дні, гроші на першому місці, ювелірні вироби на другому, ноутбуки та мобільні телефони на третьому. Способи проникнення на місце крадіжки теж стандартні. Шляхом вільного доступу – перше місце, злам чи пошкодження замків – друге і шляхом підбору ключів – третє. Ось з цього, до речі, можна зробити деякі корисні висновки, особливо якщо ви не плануєте зустрічати Новий рік вдома. Що стосується викрадень автотранспорту, їх кількість незмінна і в святкові, і у звичайні дні, хоч в чомусь стабільність.
Наступний вид злочину, що скоюється найчастіше, правильно, грабіж, відкрите заволодіння чужим майном. І в будень, і в свята впевнена друга позиція за кількістю випадків. Тут теж стабільність – чотири-п'ять випадків по місту і області. Від наявності чи відсутності свята не залежить. Грабують громадян в основному на вулиці, як це зазвичай і буває. І предмет грабежу теж завжди однаковий. Гроші – перша позиція, ювелірні вироби – друга, мобільні телефони – третя. Майте це на увазі. Такі види злочинів, як хуліганство, шахрайство та вимагання, і в будні, і в свята, навіть новорічні, також відзначаються стабільними показниками, так само, як і дорожньо-транспортні пригоди. Продовжимо дослідження. І наступні запитання такі: коли і де? На предмет «коли» маємо цікаві моменти. Як тридцять першого грудня, так і першого січня основна частина всіх злочинів, близько дев'яноста відсотків, скоюється ввечері і вночі, точніше в період з дев'ятнадцятої до третьої ночі. В звичайні дні приблизно сорок відсотків злочинів скоюються вдень. Очевидно, це пов'язано з крадіжками, в основному квартирними. Ще один привід додатково подбати про власне помешкання, якщо плануєте зустрічати Новий рік не вдома. Наступне питання – де? По Львову найбільше новорічних злочинів скоюється у Франківському районі. За ним Залізничний, далі з приблизно однаковими показниками Сихівський та Личаківський. Найменше, відповідно, у Шевченківському та Галицькому районах. Це, до речі, приблизно співпадає із картиною у звичайні дні. По області найбільше злочинів скоюється у Стрийському та Пустомитівському районах. Це в Новий рік. В звичайні дні перші за цим показником у Дрогобицького. По затриманих за скоєння злочину ситуація незмінна як в будні, так і свята. Переважно чоловіки, віковий діапазон від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Часто не працюючі, інколи раніше судимі, близько тридцяти відсотків випадків. Інші цікаві моменти. В новорічні свята різко знижують свою активність жінки-злочинці – один-два випадки з усіх. При тому, що у звичайні дні таких випадків в середньому шість-вісім. Чим пояснити, не знаю. Можливо, у вас є власне пояснення. Існує міф, що у свята, тим більше новорічні, різко зростає кількість раптових смертей через зловживання алкоголем і так далі. Насправді, все навпаки. Якщо в звичайний день по Львову та в області раптово вмирає близько п'ятдесяти людей, в дві тисячі одинадцятому, наприклад, п'ятдесят чотири, то в передноворічний і в перший день Нового року вдвічі менше, відповідно двадцять два і двадцять чотири випадки. Не думаю, що з цього треба робити якісь особливі висновки, наприклад, про той самий алкоголь. Але факт сам по собі приємний. Це все, що ми мали розповісти вам про новорічні злочини. Робіть висновки і щасливого Нового року!
На завершення хочемо побажати, щоб і вам, і вашим родинам ці свята принесли лише радісні емоції і щасливі переживання. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.
Що, загубився?
Ага.
Поїхали. Будемо твоїх батьків шукати.
Ого, яка у вас класна машина!
Відтепер всі машини такими будуть. Жоден бандит від такої не сховається.
А ми з мигалками поїдемо?
Можна.
Це бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони нікого-нікого не бояться.
Нікого, нікого?
Нікого-нікого.
Ну що ж, розповідай, як твоє прізвище, на якій вулиці живеш? Сокіл п'ятому.
Зрозумів, вже йду до них. Доброго дня. Ви часом не знаєте, Шевченки вдома?
Так вони щойно поїхали.
П'ятий Соколу. Зелений седан.
Зрозумів вас.
Зараз знов причепиться, як завжди.
Громадяни Шевченки, як ви сина свого загубили?
Твоя мама повинна була забрати його після школи. З ним все добре.
Заспокойтесь, з ним все добре. Зараз поїдем, його заберемо. Я прошу всіх небайдужих долучитися до створення і обговорення проекту «Безпечне місто». Це є пілотний проект, аналогів якому немає в країні. Прозорими мають бути не тільки наші кабінети, але й наша робота.
А коли я виросту, стану міліціонером.
А як же?
Реформи – це не тільки нові автомобілі та комп'ютери. Насамперед, це формування нових відносин між міліцією та громадянами. Відносин, у яких не буде місця недовірі та ворожості. Ми прагнемо, щоби кожен громадянин України відчував себе у безпеці. Адже це наша робота.